Молодіж, добрий раночок. Хто спить, хто не спить, а ми в неділю не спимо. 7:43, ми вже повні кави, ми ще не повні, є повні стакани кави, але скоро і ми будемо, такі як цей стакан. І сьогодні ми летимо куди?
На Шацькі озера.
На Шацькі озера. От. Будемо там приблизно через 2:28. Нам туди їхати 218 кілометрів. Я дуже планую зупинитися в Макдональдсі. Юлічка проти такої корисної їжі, а я думаю, що ми там візьмемо, ну я візьму <laughs> бургера і буду щасливий. Бо, як по останнім новинам стало відомо, біля Шацька там є ж блокпост, і там треба десь чекати плюс-мінус годинку. То я думаю, щоб годинку провести з користю, треба з'їсти якогось бургера, як мінімум, тому що чекати там буде довго. Сьогодні планується погодка десь плюс під 30, да, 32 градуси. Я думаю, людей там буде тьма, тьмуща просто. Тому треба все прорахувати. Ми ще там зупинимося, може підзарядимося, бо я тут не повністю заряджав машину. Тобто, типу, не думаю, що нам хватить. Туди і назад може хватить, в принципі, якщо їхати дуже, ну, не десь кілометрів 100. От. Але ми там, якщо все буде добре, підзарядимося, візьмемо щось в Макдональдсі, будемо вирушати і покажемо вам, що там робиться, скільки людей, чи є драки, чи є дискотеки, є штахети сільська, ця махачці. Побачимо, коротше. А може поїдемо на центральний пляж, а може поїдемо в Пульму, а може поїдемо на Пісочну. Побачимо. Тому що ми не впевнені, що там буде десь ще десь сісти чи лягти. Бо я знаю, що всі такі хитрі, думають, раніше виїдуть і займуть собі хороше місце. І вже ми на заправці бачили таких мільйон людей, так що треба кріпитись. Все, до включення. Нічого не бодрить зранку, навіть кава з ока на мигдальному, ніж свіжий штраф. Так що я трошечки розстроєний. А чого розстроєний? Тому що дурак сам і ще й сам розстраюсь, тому що що правильно, хтось не оформив страховочку. А от якби у нас був партнер Hotline Finance, ми прорекламували <laughs> Hotline Finance і, власне, також оформили б страховку. Вийшло трошки обідненько. Забув, забив і отримав штраф 400 гривень і оформив страховку. Итог, <laughs> по итогу, наша подорож на 8:47 складає вже більше 100 доларів. <laughs> Це 3800 орієнтовна страховка і 400 гривень штраф, ну і дві кави. Всі щасливі, всі довольні, рухаємось далі, значить.
А ми вже в Ковелі. І зараз будемо їсти щось смачненьке. Ну, ми взяли з собою, звісно. У нас проблема завжди з одним пасажиром, звісно, який нічого не їсть. <laughs>
В Макдональдсі немає нічого корисного.
В Макдональдсі є корисно, можна сік випити.
Сік теж не корисний.
Ви бойкотуєте Макдональдс? Бойкот Макдональдсу.
Ну, якби зробили вони якесь меню таке веган,
Веган меню. То ж буде fresh roll без нічого.
або таке меню якогось нормального харчування. Не жарене, не на пару.
Не буває такого. Коротше, що? Трошки розстройства і трошки радості. Зараз поїмо, як правило, як поїсиш, то воно стає трошечки краще, правильно?
Угу.
Коротше, як все мало бути, яка організація? Ми приїхали в Ковель, мали взяти в макі якусь там щось поїсти, поставити машинку тут поруч на зарядочку і все, насолоджуватися життям і далі подорожу. Чомусь в макі там щось так затупили, ми вже чекаємо, не знаю скільки. У мене вже машина зарядилася, я вже пішов, виняв там коннектора, а меню таке не готове. Щось там жаримо моцарелу. Хрін його знає, ну таке. Тому зараз будемо ще чекати і швидесенько пригаємо в машинку і погнали. Ну це якийсь трошечки <laughs> вийшов маразм. Я ще так в Макдональдсі довго не чекав, до речі. Воно тут набагато оперативніше все. Дивна ситуація. Як правило, чекаєш, поки машина зарядиться, а тут уже і все. Так що,
24 hours later.
молодіж, наконец-то ми отримали своє замовлення. 40 хвилин з хріном. Машина заряджена, я навіть не планував заряджати, вона вже задута на 100. Всі, я не знаю, що тут в Ковелі, будь ласка, зверніть увагу, Макдональдс. Ми, чесно кажучи, трошечки в шоці від того всього. Спіємо прийти?
Да.
40 хвилин готували просто нічого. Один бургер, один макрол, картопля і сік. Сказали, щось там смажить ще моцарелу, чи що там сталося, я не в курсі, але це повний треш. Такого ще в житті не було. Ми вже думали, так прикол, вона каже на касі, ось вам номерок, каже, ми жаримо моцарелу, прийдеться трошки почекати. І дає нам номерок. Ми сідаємо за стіл, типу нам принесуть. Ми чекали 45 хвилин, може і більше. Я вже встаю, підходжу, вона стоїть з цим пакунком. І кажу, так ви ж номерок мені дали, що принесете. Вона каже, а, да, ну я забула, чи завтикала, чи що.
Ну, це жах, я не знаю. Це не Макдональдс, Макдональдс
<laughs> Ми думали, так чу-чу-чу, швиденько сідаємо, поїхали, завтикали, коротше.
по-ковальськи називається. Що мало бути швидко.
Зранку штраф, Макдональдс тупить, всі туплять. Ладно, нічого страшного. Все добре, ми нікуди не поспішаємо. Навіщо автопілот в Теслах? Щоб ти собі міг спокійнесенько поїсти. Щоб твої лапки були не зайняті кермом.
О. Трошки поверніть руль і крутіть далі. Все, ми поїли. Вже не такі злі, <laughs> як були до того. Ну, ситуація крайне дивна, крайне неприємна, чесно кажучи. Ми з таким успіхом могли б заїхати в якийсь ресторан.
І поїли б нормального чогось, якогось салатику чи якогось сніданочку.
Да. Вибирали fresh roll. Там є меню, вибрати, подивитися інгредієнти. Був chicken roll. Все, ми зайшли інгредієнти, дивимося, там курка, то-то, то-то. Зайшли ще якісь, там пише бекон, то-то, то-то, то. Все ясно. Fresh roll. Дивлюсь, на малюнку намальовано щось, якісь кусочки. Чогось, незрозуміло. Дивлюсь інгредієнти. Капуста, щось туди-сюди. Ніякого м'яса немає. Добре, замовляємо це, видають там м'ясо.
Як я не любила Макдональдс, так і не люблю. <laughs> Ще більше сьогодні не люблю.
Але це, на жаль,
Бо ще й чекали 40 хвилин.
да, оце ще чекати.
Що це за Макдональдс, що так довго чекати?
Це називається Макдональдс по-сарненськи. Якби в місті Сарни був би Макдональдс, він приблизно був би з таким самим сервісом, я думаю.
Це сервіс маленького міста. Вони нікуди не спішать і щось там собі забувають, і це нормально.
Так люди можуть сказати теж, а куди ви поспішаєте?
<laughs>
Ну ви теж нікуди не поспішаєте.
Ну, 40 хвилин чекати, то це трошки для Макдональдса дуже багато.
Типу, в загальному нічого страшного, але якось незрозуміло. І якби вони хоча б не завтикали то, що його треба нам вже й принести, як вони самі вже це зробили, то це було б ще нормально. То виходить, прийшлось полювати на своє замовлення, воно вже було частково охолоджене, і вже, як ви розумієте, рол сам трошечки, ну, розлізся, ну, вже, ну, нормальний ще, да? Ще був нормальний, але, коротше, незадоволені, але нічого страшного.
Нормально.
Зато машина заряджена на 100%.
Так що, люди, притримуйтесь правильного харчування і не ходіть по Макдональдсах.
Притримуйтесь правильного харчування і будете голодні, бо <laughs> ви по дорозі взагалі нічого не знайдете.
Їжте нормальну їжу. <laughs> По дорозі буде лохінка, може продаватись. Там на Світязі є навіть кукурузка, є всякі там манники. Є манники там і є світязькі пончики. Краще вже пончика з'їсти, можна собі дозволити одного, ніж в Макдональдсі.
Ага, там бабулечка влила в нього вже 30 літрів оліяки.
Ну, в Макдональдсі теж куча олії.
Ну, так вона.
Ну ні, пончики я не їм, але щось таке там лохінку чи кукурузу можна з'їсти. Або якийсь салатик, Нестер Хаус.
Коротше, в нас вічна заруба проти Макдональдса і Юлічкино здорового харчування. Типу, ну таке. Ну, вона максимально старається. <laughs> Ну, я теж за здорове харчування, ну, але що? З'їв і поїхав. Ну, якщо ти хочеш швидко, то виходить так, що треба їсти трошки не дуже здорово. Хоча я точно знаю, що меню мало бути з креветками, рол з креветками, але виходить, це сніданки, наскільки я зрозумів, тому Немає такої акції. Був fresh roll з м'ясом, який не писали, що це з м'ясом. Ніякого м'яса не писали.
Нема нічого для вегетаріанців. Ну, тільки сирні палички.
Ну, ми взяли сирні. Ну, да. Вже хоча б дитина не голодна.
Такі, такі. Не люблю таке.
Ну, але ти вже не голодна, я думаю, як мінімум. Хоча б.
Ну, да.
Зараз на око ще щось купимо.
На око теж нічого нема.
Написав відгук на Google Maps. 5 зірок, пишу, все чисто, нормально, все як завжди, все класно. Просидівши 45 хвилин, редагую коментар, ставлю одиницю, ну бо це якийсь маразм, чесно. Зроблять краще, або там зв'яжуться, скажуть, що ми вибачаємося, чи напишуть, що ми вибачаємося. І у нас безплатна кола, я все перепишу, як мінімум, бо є комунікація, але якийсь маразм. Нічого страшного, ми рухаємося вперед. Нам прогноз сьогодні зараз вже 10:24 по часу, 25 градусів жари пише. На місці в Шацьку також 25 буде 30, як прогнозовано. І ми маємо прибути орієнтовно через 54 хвилини. Але ж не забуваємося, що там є величезний блокпост. І я не думаю, що машина вже це прорахувала. Якщо прорахувала, супер. Якщо не прорахувала цей затор, печально, ще плюс годинку, я думаю, придеться проторчати. І того це буде, ну, блін, добре, якщо в 12.
Я думаю, що там не буде сьогодні заторів, всі вже проїхали. Бо всі такі розумашки в 7 ранку поїхали.
Я ще читав, що там хтось писав в коментарях, що ви туди їдете, є інші дороги.
Угу.
О, тому я не знаю. Будемо бачити, коротше. Все, розганяємося, бо трошки повільно їхали на автопілоті. Зараз будемо ускорятись і пекти. Включимося вже десь на блокпосту або в Шацьку.
Так, горобчики. Годинка. Годинка, ми ще стоїмо в пробці, в якій не видно ні кінця, ні краю. Тому, якщо захочете їхати на Світязь, подумайте два рази, а може навіть три. Або їдьте в понеділок, але я думаю, що ситуація нічого не зміниться.
Так само буде, бо дуже багато зараз людей у відпустці, і їм все одно, коли їхати.
Це точно. Я не знаю, що вони там роблять, що вони там перевіряють, чи вони аналізи беруть, що там в тому блокпосту робиться.
Чи в неділю, чи в понеділок.
Це просто треш.
Ну, годину це дуже багато.
Годину вже чекаємо. 32 градуса. Тут і діти, і дорослі, і машини, і коні, і все, що можна, все тут є. Це просто трешатина.
Вставляйте ото.
Та не знаю. Це з лоточком?
З лоточком, з лоточком.
Прийняв. Все добре. Вам 2500 чи 250 давати? Ой, 550.
Так, і
Як буде краще давати решту?
нате, я 250 здам.
Як скажете. Святе діло. Без лохіни нікуди.
Ну, якогось року була лохіна по 80, по 90 гривень, а цього року.
Ой. А цього року по 250, шановні. Не знаю, де там може трошки дешевше, може трошки дорожче. Взяли, яку взяли.
Думаю, що кругом однаково.
Та плюс-мінус. Що ми маємо? Пу-пу-пу, так. Обнаруження автопатрулювання. Щось мені. Ага, є попередження по автопілоту. Щось я там трошки не тримався за кермо, мені прилетіло попередження. Ще 4 попередження, автопілот не буде працювати. Добрий день. Час 20, годину 20 на блокпосту. В принципі, там працюють швидко, там багато людей. Багато людей відправляють в сторону. Там, напевно, в когось. Там, до речі, поганий інтернет, майте на увазі. Якщо у вас там резерв, Дія чи що, стоять прикордонники, і у вас там немає інтернету, у вас не відкриється, в принципі, може не відкритися жодна програма. Візьміть, зробіть собі скріншот, або маєте якийсь пластиковий або паперовий документ. Все. Бо будете теж стояти там збоку і курити сигару. Час 20 на плюс 30 температурі, це так. Не кисло, не кисло. Тому ми вже приїхали ще, скільки нам, пару хвилиночок, да?
І ми на місці.
І ми на місці будемо шукати собі лежачок, і будемо шукати собі місце, і будемо відпочивати, можливо, купатися. Я думаю, вода холодна, але побачимо. Все, включимося.
Так, ми вмостились. Народу повно-повно, реально. Юлічка вже відборола собі лежаченкий, лежаченкюс. Ми йдемо купатись.
Треба намазати.
То може спочатку скупатись, потім намазатись. Так, кому цікаво, лежачок коштує 200 гривень. Але ми думали, що це з парасолькою. А парасольки? Що?
Нема.
Нема.
Кажуть, що всі зайняті, а там люди просто лежать.
Типу, ні, окремо, типу, окремо, напевно, можна брати парасольку.
Ні. А, ну да.
Окремо береш лежака. Ну, коротше, якесь таке трохи.
Кончики.
Да, а ти вже хочеш? Я щось не хочу. Поки не хочеться. Але обов'язково затестимо і скажемо, в яку ціну.
Софійка!
Так. Добрий день.
День.
Черниці є у вас?
Вже немає.
Вже немає, а
Згущенка, мак, шоколад, шоколад, банан. Чорниця, вишня вже нема. Пиріжки з м'ясом є ще.
Угу.
То чорниця, а це вишня.
Понял. Дякую. 50 гривників. Ну, чорниці так нормально. Не так, як в шкільних булках. Що там, Юлічка? Вишня є? Присутня. Майже четверта годинка, а ми ще жаримося, ще відпочиваємо, ще загораємо. Хоча вже є певні частини тіла, які трішки обгоріли, але нічого. Намастимося пантенольчиком. І буде все гаразд. Водичка, в принципі. Ну, прохолодно, да? В загальному прохолодно.
Мені холодно.
Ну, для мене більш-менш норм.
Але що випить пиво, то водичка тепла буде.
Будете пити пиво, буде у вас все добре. Людей хватає.
Людей тьма. Ну що, шановні, о 6 вечора в 7, ой, в 5:44 вже ніякої пробки нема, ніхто нікуди не спішить, людей взагалі немає на блокпосту. Ось так. А ми попали чи то в час пік якийсь, невідомо. В загальному ми загоріли, прикоптилися трошечки, ось, відпочили, полежали, погрілись, покупались. Водичка до вечора стала досить крутою, досить комфортною. Все, купили знову лохини. Є 250? О, да.
250 гривень.
250 ніяких знижок.
Трішки дорого, але
Але хочеться. Лохинка смачна.
солодка.
Ось все. Ми вирішили там уже ніде не вечеряти, бо якби ми поїхали там на Нестор Хаус вечеряти, то це була б ще плюс година, напевно. Ми вже потихеньку будемо їхати собі. Приїдемо додому щось понямкаємо. Зараз перекусимо лохинкою. Не такі ми вже там і голодні прямо. Трішки печуть лапи. <laughs> Обличчя не пече, до речі. Все гарненько, культурненько, все чудово, можна сказати. Ось погодка класна, температура класна. Сьогодні прям, прям круто. Не дивлячись на те, що день починався так собі з штрафу <laughs> і з блокпосту. До кінця дня все, в принципі, вирівнялося. Ось. Так що, якщо бажаєте, тур вихідного дня можете таким чином з'їздити. Це не займає багато коштів, але реально відпочинути. Ну, якщо у вас немає троє дітей, за якими треба там бігати і дивитися, щоб вони нікуди не попливли, тоді да. Якщо є, то <laughs> не дуже відпочинете. Ось такі пирожечки. Включимося вже може в Ковелі, а може вже десь і далі.